Омега три жирні кислоти. Вони допомагають зменшити запалення в організмі. Проблема в тому, що в раціоні, на жаль, більше омега шість жирних кислот. І саме вони стимулюють запальні процеси. Але сильне запалення шкодить організму. І саме тому треба отримати баланс. Чим більше омега три жирних кислот, тим сильніше протизапальна дія в організмі. Але омега шість синтезує речовини, які стимулюють запальні процеси. І це правильно. Саме запальні процеси виповнюють функцію захисту і допомагають нам в боротьбі з вірусами, з інфекціями, з бактеріями. Але сильне запалення шкодить організму. І проблема в тому, що більшість людей занадто багато жирних кислот омега шість споживає з їжею. В раціоні, на жаль, більше омега шість. Ми споживаємо її з рослинною олією, з маргарином, з соусами, з смаженими горішками, печивом, сухариками, снеками. І при болях в суглобах якраз високе співвідношення омега шість до омега три. І прогресує руйнування костного хряща тому, що відбувається запалення тканини, яка оточує суглоб. Саме омега три має протизапальні властивості. Тривалий прийом омега три жирних кислот приводить до зниження рівня запалення. Зменшуються набряки, біль в суглобі, руйнування хряща. Це не відновить зруйнований хрящ, але зменшить цей процес, призупинить його. Тому вкрай важливо слідкувати, щоб щоденно омега три надходила з продуктами харчування чи з добавками. Також омега три знижує концентрацію поганого холестерину і покращує функцію серцевого м'язу. Як саме я обираю омега три ненасичені жирні кислоти? В складі завжди є позначки. Докозагексаєнова кислота D H A, вона входить до складу мозку, покращує роботу мозку. Вона важлива в формуванні нервової системи. До складу також входить ейкозапентаєнова кислота, пишеться І Пі Ей. Вона відповідає за імунітет, за всмоктування, за транспортування жирів і за відновлення клітинних оболонок. Також підвищує антиоксидантні властивості організму на період стресу.
Так от, насамперед я дивлюсь на співвідношення в препараті докозагексаєнової та ейкозапентаєнової кислоти до загальної кількості жирних кислот. Так от, омега три повинно бути не менше шістдесят відсотків від загальної кількості риб'ячого жиру. Саме на цьому препараті я покажу, як це обчислити. Загальна сума риб'ячого жиру в даному препараті тисяча двісті п'ятдесят. Тепер треба підрахувати, скільки в сумі кислот. Докозагексаєнової кислоти двісті шістдесят два і ейкозапентаєнової кислоти шістсот вісімдесят сім. В сумі це дев'ятсот сорок дев'ять. І це становить майже сімдесят шість відсотків від загальної кількості риб'ячого жиру. Якраз гарне співвідношення. Хочу звернути вашу увагу ще на один момент. На прикладі іншого препарату омега три. Якщо тут обчислити співвідношення омега три, то виходить загальна кількість риб'ячого жиру тут тисяча сто сорок. А сума докозагексаєнової та ейкозапентаєнової кислоти шістсот вісімдесят. І це майже шістдесят відсотків від загальної кількості риб'ячого жиру. Це якраз гарне співвідношення. Але звертайте вашу увагу, що це в двох капсулах препарату. Це в двох капсулах цього препарату така доза. І якщо вас влаштовує ціна і кількість цих капсул, то можете брати. На добу ви отримаєте потрібну дозу препарату, якщо вживатимете одну капсулу вранці і одну ввечері. Якщо не вказані ці параметри на упаковці, то такий препарат я зовсім не рекомендую приймати. По-друге, джерело омега три саме цих двох амінокислот – морська риба. І я звертаю увагу, з якої саме риби вироблений препарат. Тому що моря забруднені і чим більше риба, то довший харчовий ланцюжок. А отже, більше заражена ртуттю, диоксином, якими забруднені океани й моря. Тому я обираю, щоб препарат містив в собі жири з малої риби, як от анчоуси, макрель і сардини. До того ж, коли з м'язів дрібної риби, то отримують методом холодного віджиму і омега три жирні кислоти Зберігаються з більшої кількості. З великої риби зазвичай виробляють з печінки риби. Це методом гарячого пресування, від такої омега користі небагато. Тепер мені важливо країна. Країна, де зловили рибу. Тут Аляска. Вважається, що саме Аляска, Норвегія – це чисті регіони. Тепер в препараті не повинно бути ніяких домішок. Ну, а вже коли я отримую омега три, то обов'язково тестую на смак. Я капсулу просто прокусую. І тут якраз приємний рибний смак. Саме приємний. Треба додати, що до омега три належить ще одна група амінокислот – це альфа-ліноленова кислота, скорочено A L A. Вона є незамінна, оскільки наш організм не виробляє її самостійно. Отже, її потрібно споживати з їжею. Існують, безумовно, БАДи, в яких наявна ця кислота. Але вона міститься в рослинних продуктах, в насінні льону, в волоських горіхах та насінні чіа. Вона допомагає в боротьбі зі стресами, з поганим холестерином, з високим тиском, з проблемами шкіри. Щоб уникнути окислення, зберігати омега три потрібно в холодильнику. І тепер підсумуємо. При виборі омега три жирних кислот звертайте увагу на вміст докозагексаєнової і ейкозапентаєнової кислоти, з якої риби ця добавка, країну, де впіймали, щоб добавка була без домішок, і пробуйте капсулу на смак. Бажаю всім здоров'я! Сподіваюсь, відео було корисним. Не забувайте ставити вподобайку.